Артему Дідовцю дев'ять. Хлопець прийшов на відкриття центру каністерапії. Каже, полюбляє гратися з песиками.
В мене дуже великі емоції, я не знаю. Якби б не було б собак, ну, ми, ми би тут отак от от сиділи, просто думали, що робить таке. А з собаками можна обніматися.
Артем розповідає, собаки дуже допомагають йому заспокоїтись. Сім'я юнака завела власного пса. Для Артема він став розрадою під час повітряних тривог.
Я її беру е, до себе і завжди я там з нею лежу, обнімаюсь. Е, е, ну, дуже допомагає, я не знаю. Мені би, здається, не було би сенсу жити на світі без собак. Ну, собаки, вони завжди тобі допоможуть.
Перше заняття в центрі каністерапії зробили для дітей. Вони знайомилися між собою та з собаками.
Керрі.
Керрі любить гуляти, їсти.
Так.
Аня любить собак.
Ага.
Ліза. Ліза, я люблю танцювати.
Психологиня центру каністерапії Оксана Абрамова каже, заняття з собаками допомагає людині почувати себе розкутіше.
Навчені собаки, як в центрі каністерапії, вони викликають до себе довіру, викликають певні емоції, з якими потім ми і працюємо. Тобто це емоція в моменті, це емоція, яку зараз проживає людина і про яку можна говорити.
Директорка центру Тетяна Ковальчук з дві тисячі тринадцятого року займається каністерапією. Жінка розповідає, такі заняття допомагають різним людям незалежно від віку. Особливо це важливо у час війни.
В нас був випадок, коли військовий, в якого досить серйозне поранення, і він погано працює, в нього рука, а він за допомогою того, що собаку він хотів годувати і годувати корминками, він своєю цією рукою, яка не працює, він брав ці корминки і постійно годував. Тобто він розробляв свою руку, годуючи собакою.
В центрі каністерапії залучено чотири спеціально навчених собаки. Прийматимуть тут усіх, хто постраждав від війни.
В першу чергу це наші ветерани, це наші військові, це сім'ї військових, також для внутрішньо переміщених осіб, для діток з особливими освітніми потребами. Заняття будуть проводитися як групові, так і індивідуальні. Є запис. Запис можна через, на сайті можна записуватись і безпосередньо можна телефонувати нам, приходити в центр і записуватися на заняття.
Вдалося відкрити центр каністерапії завдяки перемозі на світовому конкурсі від одного зі світових фондів. Там фінансують проєкти, що підкреслюють важливу роль домашніх тварин у суспільстві.
Сіли і подумали, як зараз ми можемо допомогти українцям. І так народилася е, ідея проєкту відкриття центрів каністерапії по Україні, який був поданий нами глобально на конкурс, і представники компанії по всьому світу за нього проголосували, виграв український проєкт, і тому ми маємо чудову нагоду зараз його реалізувати.
Начальник Рівненської О В А Олександр Коваль каже, область акцентує велику увагу на реабілітації військових. Центр каністерапії стане ще одним етапом підтримки захисників та захисниць.
Рівненщина точно рухається покроково до того, щоб у нас реабілітація була не просто закінчилась в закладі, а мала такий великий маршрут, як для діток, так і дійсно для військових. А насправді величезну роль грає якраз ментально-психічна складова здоров'я. І тут е, дуже приємна е, аура.
Перший центр каністерапії фундації відкрився в Києві. Рівне вибрали другим містом для старту проєкту. У планах відкрити такі центри по всій Україні. Владислав Стецюк, Володимир Захаров. Новини Рівного.